Сьогодні успіх у будівництві вирішують далеко не лише крани та цегла. Війна за інвестора, знаєте, давно перейшла у цифровий простір, і це справжня битва технологій. Тож давайте розберемось, як сьогодні влаштований маркетинг нерухомості в Україні і, головне, хто в ньому перемагає.
От таке питання. Може, воно трохи провокаційне, але ж влучає в самісіньку суть змін. Кілька років тому над таким ніхто б і не замислився. А сьогодні, сьогодні цифровий фундамент – це, скажімо, C R M-система, аналітика, канали комунікації – все це може стати вирішальним для успіху, навіть коли фізичний фундамент ще навіть не заклали.
Ми зараз спостерігаємо просто тектонічний зсув. Забудовники, які досі сподіваються на білборди та, ну, холодні дзвінки, вони просто програють. Програють тим, хто будує складні цифрові екосистеми. Бо сьогодні успіх – це не стільки про локацію, скільки про здатність завоювати довіру інвестора ще до першого кліку.
Отже, щоб зрозуміти цей новий світ, пропоную такий маршрут. Спочатку зазирнемо за лаштунки до архітекторів систем, потім розберемося, хто такі генератори лідів та творці брендів. Ну і наостанок, звісно, спробуємо скласти такий собі план на майбутнє.
І почнемо з фундаментальної зміни. Важливі не просто стіни, а історія, яку вони розповідають. Ефективна комунікація – це ж не просто реклама, ні. Це про побудову довіри, про персональний підхід і супровід клієнта на кожному кроці, буквально від першого знайомства і до вручення ключів.
І ось у цьому, мабуть, і є головний зсув. Забудовники більше не шукають, знаєте, такого собі сантехніка, який просто підкрутить крани з рекламою. Їм потрібен головний інженер, який спроєктує і збудує всю систему, весь шлях клієнта від першого кліку до реальної угоди.
Ну а щоб збудувати таку систему, бути просто маркетологом уже замало. Треба бути одночасно і технологом, який з'єднає всі елементи в єдиний механізм, і будівельником, який розуміє всі цикли девелопменту, і навіть трохи архітектором, який допомагає створювати продукт ще на етапі ідеї.
Тепер перейдемо до першої категорії гравців – архітекторів систем. Це ті компанії, які не просто консультують, вони стають справжнім двигуном продажів для забудовника. І, що важливо, беруть на себе повну відповідальність за результат.
І тут ми бачимо зіткнення двох філософій. SvitSoft вірить у силу даних, у технології, прагне створити такий ідеальний автоматизований процес. А от Markoz Agency робить ставку на людину. Вони кажуть, що саме майстерність менеджера з продажів є вирішальною. То що ж важливіше – ідеальний алгоритм чи ідеальний продавець?
Підхід SvitSoft – це, по суті, тотальний контроль. Вони будують систему, де кожен крок потенційного клієнта відстежується. Усе це завдяки власним ай ті-рішенням. Їхня місія – ліквідувати оцю сумнозвісну чорну діру у відділах продажів, куди, як ми знаємо, безслідно зникає левова частка лідів.
Але Markoz Agency заперечує. А який сенс у найсучаснішій системі, якщо на фініші клієнта зустрічає некомпетентний менеджер? Вони переконані, що саме людський фактор вирішує все. Тому їхній головний козир – це не просто постачання лідів, а створення з нуля та навчання професійних команд продажів. Команд, які реально вміють закривати угоди.
І ось, будь ласка, доказ ефективності. Для одного зі своїх клієнтів, завдяки злагодженій роботі маркетингу та навченого відділу продажів, вони уклали першу угоду всього за чотири дні після старту кампанії. Це просто чудово демонструє, як синергія перетворюється на реальні гроші.
Добре, якщо архітектори будують двигун, то генератори лідів, виходить, постачають для нього пальне. Це компанії, які спеціалізуються на тому, щоб забезпечити стабільний потік потенційних клієнтів. І їхній головний бог, звичайно, це ар о ай – повернення інвестицій.
У чому ж сила таких гігантів, як от Netpeak? У даних. Вони працюють з десятками будівельних проєктів одночасно і тому бачать, що працює, а що ні, буквально в режимі реального часу. Для забудовника це означає одне – жодних експериментів за його гроші, тільки перевірені стратегії, що мінімізують ризики.
Інший підхід у Livepage. Вони роблять ставку на SEO. Ну, цифри тут говорять самі за себе, вражають. Це гра вдовгу. На відміну від платної реклами, яку вимкнув і потік зник, якісне SEO з часом перетворюється на такий потужний цифровий актив. Це, знаєте, як збудувати власну електростанцію, яка генерує клієнтів стабільно і, що головне, майже безкоштовно.
Ми от багато говорили про цифри – трафік, конверсії, ер о і, але невже мрію купують, дивлячись на графіки? Коли мова йде про елітну нерухомість, логіка часто відступає. На сцену виходять емоції, бажання, статус. І саме тут з'являються творці брендів. Їхня робота – продавати не квадратні метри, а саме мрію. Вони створюють ауру, історію, емоційний зв'язок, який перетворює просто будинок на об'єкт бажання.
Такі майстри, як Грейп, працюють над створенням бездоганного образу. Вони прекрасно розуміють, що віп-клієнт купує не стіни, а досвід. Тому кожен елемент від логотипу на візитці до запаху в офісі продажів має транслювати ексклюзивність та престиж.
І тут технології стають інструментом для створення емоцій. Агентства на кшталт Vintage Web Production дають можливість не просто подивитися план, а буквально прогулятися майбутньою квартирою у V R, відчути її простір. Це перетворює абстрактну покупку на глибокий емоційний досвід, що особливо важливо, коли інвестор за тисячі кілометрів.
Так, ми розібрали головних гравців. Тепер час зібрати всі частини пазла і подивитись, яку ж картину вони утворюють, куди рухається ринок і що чекає на нас уже завтра.
Ось це, мабуть, найважливіший тренд. Подивіться на еволюцію K P I. Від оплати за кліки ми перейшли до оплати за ліди, а майбутнє – за оплатою за реальний продаж, тобто C P S. Це ж кардинально змінює правила гри. Агентство перестає бути просто підрядником і стає повноцінним бізнес-партнером, який ділить із забудовником не тільки успіхи, але й ризики.
Що ж далі? Штучний інтелект буде пропонувати квартири ще до того, як людина усвідомить, що саме вона шукає. Віртуальні тури стануть абсолютним стандартом, а головною валютою буде довіра. Довіра, яку не купиш прямою рекламою, а лише збудуєш через корисний контент. Технології повністю інтегруються у шлях клієнта, і він стане безшовним та максимально персоналізованим.
А тепер практичний підсумок. Ця таблиця – це така собі шпаргалка для забудовника. Не конвертуються ліди – вам до архітекторів. Потрібен трафік – до генераторів. Створюєте люксовий бренд – тоді до творців. Головне тут правильно діагностувати свою біль, щоб знайти правильного лікаря.
І наостанок питання, яке я залишу відкритим. Якщо раніше ключовими партнерами забудовника були архітектор та генпідрядник, то чи не стало сьогодні головним партнером саме маркетингове агентство? Адже можна збудувати ідеальний дім, але якщо про нього ніхто не дізнається і ніхто не зможе його правильно продати, то чи має він якусь цінність? Варто про це подумати.